Всіх вітаю! Сьогодні 26 січня. Я хочу вам показати розклад. Мені самі цікаво то подивитися. Франція обіцяє там нам плюшки, Германія обіцяє, в принципі, Євросоюз обіцяє. То давайте подивимося, що ми отримаємо. Що ми отримаємо, яку допомогу. Ми розділимо її на дві частини. Грошова, тобто фінансова і збройна допомога, військова допомога. Перша буде Франція, друга Германія, ну і третій Євросоюз взагалі-то. Наприкінці кину і на Штати, а вдруг прокинуться. Хоча на Штати я робила раніше березня, там нічого не стопорнеться, знаєте, не здвинеться з місця. Гроші нададуть, будуть давати потрошку. Основна сума буде хороша, така прилічна. От. Будуть надавати її частинами невеликими. Ну, звісно, це буде на якісь окремі програми. Програми, і що, як це буде? По-перше, так, це буде швидко робитися, не буде ніяких там суперечок по цьому виводу. Але вони дуже будуть захищати свої гроші, вони будуть їх контролювати. Ну, як ще захищати? Вони будуть їх контролювати, куди воно все піде. Ну і не зря тут випало правосуддя, юстиція, так, ще раз підтверджує, що вони будуть то контролювати і дивитися, куди і як надходять їхні гроші. Я так розумію, що якісь такі, а ну, це реформи якісь. Ну, такі, да, глобальні будуть якісь речі тут іти. Але тут теж люди будуть якісь обмани. Будуть якісь хитрощі, пов'язані іменно з законом. Ну, хорошо те, що все ж таки все одно тут іде вдача. І оці всі хитрощі, так, вони організовані гарно. Так вони організовані владою. Вони організовані владою. Тут когось візьмуть за сраку на цих грошах.
Із Франції. Так, ну і по озброєнню. Тут іде допомога, і вони дуже стараються. Ну, тут не буде дуже багато. Ну так, нададуть, нададуть. Але більше йде, знаєте, як, ну, старайтеся і самі щось робити. Ой, не знаю. Тут більше буде розказів. Більше йде, знаєте, такого бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Тому що ось на допомогу ще й двійка припала. Поки не побачимо це в Україні, Франція, ну, таке. Ще й проблеми йдуть у них по цьому питанню. Так що між собою там вони не можуть особисто вирішити. Не у всіх є бажання надавати Україні військову допомогу іменно зброєю. Те, що касається Германії. Опять-таки гроші виділяться, але вони їх будуть захищати. Вони їх будуть контролювати. Так, м'ягенько, але серйозно. По озброєнню і будуть казати, і будуть бажати, і навіть буде йти організація цього озброєння надання, але щось ніяк. Щось ніяк. Люди, тут буде якась робитися таємна робота, скоріш всього, прихильниками Росії, які знаходяться і серед військових, там і у владі Німеччини. І вони будуть робити скандали на те, що, ну, нам самим треба захищатися від Росії. Тому, ну, така риторика буде. Ні, там не буде багато грошей, люди. Ой, зброї, ні. Ні. Ну, щось таке. Верніше, даже сказати, не багато і не дуже таке воно. Ну, в общем, слабенько, слабенько. По грошам так, вони будуть надавати по початку, потім трошки тормознуться, будуть розбиратися там, бо їм не буде подобатися щось таке, коротше. Будуть виясняти, куди, що і як пішло. Да. Будуть розбиратися, куди пішли гроші. Ну і тут буде трошки отака історія. По троєчки. Теж, мабуть, буде, знайдуть корупціонерні схеми. Буде дуже серйозний розговор. Ви випали мечові карти. Це карти іменно влади. Влади. Будуть сваритися, будуть серйозні розмови. Не то, що сваритися, будуть такі різкі, різкі розмови. Чи ми узнаємо про то?
Там високопосадовці вони будуть знати. Ми навряд чи. Нам будуть доносити це вже так. Остатки розкоші, ось що нам будуть доносити. По дураку і такі новини собі. Ось так. Розумієте? Поки не прибереться корупція, нам не будуть довіряти наші партнери. Вони не будуть довіряти нам ні гроші, ні, на жаль, зброю. Хоча це йде військовим. Ну, ситуація іменно така, на жаль. Євросоюз. 50-50. Знаєте, так от. Так от. Гроші. То, що вони обіцяють, ось по зіркам вони обіцяють, гарно обіцяють, гарно обіцяють, але не всі з тим згодні. Не всі то хотять. Отримаємо от отак. Отак, частинку. Частинку. Опять-таки бажання є. Збирають вони її, накопичують вони її. Збирають по різним країнам. І що? Ну, нададуть у складчину, нададуть по королеві монет. Все ж таки прийде якась така військова допомога. Це я на двієчку поклала, ну це ще є Євросоюз, це вони там будуть разом складчину. Бачите, от вони, бажання є накопичувати по імператриці, так. Але по імператриці вони розуміють, що їм самим то треба. А ну. Ха-ха, конечно, конечно. Конечно, ось вони будуть боротися, боротися, що треба самим оставляти собі. Шукають кращого варіанту. Розумієте? Ну і от вони частково якось так, десь там щось приховане, якийсь секонд-хенд нам нададуть. Якийсь секонд-хенд. Не знаю. І оце бажання поклала на королеву жезлову. Його, по-перше, приб'ють там то бажання, приб'ють оце тіліпання, знаєте, Лейла чи Лайла, знаєте, як ото в тому фільмі. Вони будуть ото туди-сюди тіліпатися, і оце воно все буде отаке. І оце бажання, воно, те, що воно таке по королеві, воно просто, просто Буде вже отаким. По десятки мечей воно просто піде на ні. Ні. Вони хочуть оставляти собі. Собі оставляти. Ну, от вони нам отак дадуть. Трошечки. Трошечки дадуть. Скажуть, ну у вас же ж там щось є, нате вам ще щось. Нате нам те, що нам не треба, от вони нададуть, бачите, по чаші, а щось морське нададуть, щось пов'язане з морем. Ну, це, мабуть, Британія ж не в Євросоюзі. Ну, от щось морське нададуть. От. Ну, і ще по цьому тузу ще можна сказати, що ну, так, вони задовільнять на початково отак от трошки, як початок, і потім воно так все заглохне. Ну, от воно поки що так. Поки що так. От вам Європа. От вам Європа. Ну і давайте глянемо Штати. Ну, погано, люди. Значить, по поводу грошей. Вони їх навряд чи нам, от вони вже їх захищають. Все. Їх бажання захищати свої гроші. Нададуть вони нам дуже мало. Дуже мало. Якимись частинками. А потім, в принципі, даже буде і остановка цього всього питання. Якось так. Нададуть зовсім мало. Оте, що в березні, то, що я казала, то трошки щось може нададуть. Дуже багато тягнуть вони проблем, вирішувати свої проблеми їм треба. І вони не хотять. Оце будуть переливати з пустого порожня, туди й сюди, розказувати, як в них все погано. І на оцього, де я сказала, остановка, рицарь, ось прийшла королева мечова. Влада буде стояти на своєму. Все повинно бути в країні. Вирішувати наші проблеми по нашим ситуаціям. Бажання тільки вирішувати свої проблеми. Так.
Все. Буде остановка. Штати нам можуть, в принципі, в 2024 році навіть припинити поставку повністю. Дуже маленька там іде допомога від Штатів. Дуже. Це те, що касається грошей. Грошей. Тепер те, що по озброєнню. Двійка по землі. Не впевнено. Єлі-єлі. Таке щось стрибає, непонятно що. Підвішаний стан. Чому я так ретельно по грошам? Бо в той допомозі іменно ота сума йде на озброєння. Розумієте? Оце як вже йде доповнення до цього. Підвішаний стан, нічого не зрозуміло, все висить в повітрі, і будуть нам тільки розказувати, ублажати, як вони нас поважають, як вони нас шанують, люблять, ну і на тому і все. І на тому і все. Це буде постійна ситуація. От постійна, постійна. Поразка. Поразка в цьому питанні повна. Ну, от на двійку по землі я подивилася. Так, вони тут нададуть трошки, швидко, щось таке. Ну і все, і будуть уходити від цього питання. Вони будуть уходити від цього питання. Будуть шукати різні відмовки, різні речі, аби тільки від них відчепилися. Ну і навіть то, що вони нас там поважають і дуже люблять, потім зміниться на отаку пустоту, і ще і буде по п'ятірки чаш отаке розочарування, отаке все, недовольство. В общем, вони будуть, ну, мабуть, ми будемо там щось робити з цим питанням. Мабуть, будемо, то, що я вам там казала, що ми будемо вже сваритися там. От тому воно буде таке. Ну, а Трамп той же взагалі ніякий. Той же взагалі проти. Він же це все заблокував. З його подачі республіканці то все заблокували. Так що так. Ось така історія у нас, люди, буде зі зброєю і з грошима на 2024 рік.
На жаль, треба піднімати своє виробництво військове, треба все ж таки робити на країну економічно, треба брати за сраку корупціонерів, це перше, сажати, конфіскувати все, що накрали, все в казну і все на ЗСУ. Все на утримання наших військових, на оплату їхньої праці, на оплату їхнього лікування, на оплату зброї, амуніції, всього. Все туди. Я виклала там, сьогодні у нас тут різали віточки. 4 людини ходили, тинялися, 4 мужика. Ладно, один водій, один піляв. 4 людини ходили, тинялися, наламали тих віток, навіть їх не прибрали. Так вони кучею і лежать. Ну, от. І що? І на що то робить вообще? У нас тут і так все добре. Ну, треба ж гроші списати, цікаво, скільки вони спишуть на це дійство. Мало того, що сьогодні було 2 сирени вночі, так вони ще прийшли раніше, чим 8 година, раніше не, по закону вони не мають на то право, вони прийшли раніше, приїхали і ото піляли, їздили людям по ушам. Ну, то вже таке. В общем, така історія, люди. Показала вам, розказала, а ви вже робіть виводи. Все. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео, хай його подивиться більше людей. Я, до речі, ніколи не люблю робити паніку, не оце не накручую, не роблю гучні оці назви. Українці там, щось таке, загроза, срочно. Я це не люблю. Цей хайп мені не потрібен. Все, почуємось, па-па. Бережіть себе.